Вітаю! Літо приносить в Одесу багато позитиву. Туристи, море, засмага, гаряче повітря, аромати фруктів та овочів, квітучих лип. Плюсів багато. Але є й негатив. Для когось ті ж туристи, температура повітря, алергія від квітучих рослин, пил, ну і ціни на паркування у моря. Останніми роками додалися ще й комахи, яких в літній період в Одесі стає значно більше. Якісь чорні кусючі жуки, многоніжки, сонечки, жуки-смердючки. Всі вони так і намагаються зіпсувати нам літо, нападають на людей, пугають та залізають у всі щілини. Що з ними не так? Звідки вони беруться? Це ворожа диверсія чи зміна клімату? Та чи безпечні всі ці комахи? Розбираємося сьогодні в акценті. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали!